З 15 квітня в дію вступили нові правила дорожнього руху. Серед нововведень 11 дорожніх знаків та їзда з вімкненими фарами ближнього або денного світла за межами міста. Знаки «Кінець дороги» з удосконаленим покриттям, напрямок руху транспортних засобів з небезпечними вантажами, критий паркінг та показчик напрямку до визначеного місця. Також правила дорожнього руху доповнено новими термінами, такі як газон, острівець безпеки, удосконалене покриття.
В изменениях учтены все требования мировых стандартов в сфере безопасности дорожного движения, учтены требования Конвенции о дорожном движении. А прежде всего, на что нацелено это? На повышение уровня безопасности дорожного движения.
Серед доповнень не лише знаки та терміни, а й нові види дорожньої розмітки, зокрема, межі пішохідного переходу, якими користуються ті, хто мають вади із зору.
Изменениями правил дорожного движения четко определен приоритет дорожных знаков над дорожной разметкой. Почему? Потому что бывает иногда ситуация, когда дорожный знак установлен, а разметка не соответствует требованиям дорожного знака.
Тепер щорічно з 1 жовтня по 1 травня за межами міста впроваджено їзду з вімкненим світлом. Штраф за невиконання вимог може сягати до 340 гривень.
Само по себе использование ближнего света фар дает положительный результат, в плане чего это, во-первых, снижение риска совершения дорожно-транспортного происшествия, но и в целом снижение аварийности.
Пан Олег позитивно оцінює нововведення. Задля безпеки руху і ламп не шкода.
До кінця хорошої дороги я ставлюсь однозначно, вона знак правильний, його треба ставити скрізь, тому що доріг у нас немає.
Допоки водії звикають до нових знаків, пан Сергій підкачує в карбюратор бензин та красномовно радіє оновленням.
Да. Нет. Какой разницы?
Безпека руху та культура водіїв на дорозі передусім. Дотримуйтеся правил дорожнього руху, не перевищуйте швидкість, адже ваше життя залежить саме від вас.